Поміркуйте, які операції редагування текстових об'єктів ви знаєте, як їх можна виконати. Якщо у клітинку потрібно ввести інші дані, то можна зробити її поточною і, не видаляючи в ній даних, почати вводити нові. Попередні дані буде замінено на нові. Для редагування даних у клітинці потрібно двічі клацнути на клітинці або зробити її поточною та натиснути клавішу еф два. Для редагування даних у рядку формул потрібно вибрати клітинку і вибрати вказівником довільне місце в рядку формул. Після цього слід внести зміни відомими вам способами. Після завершення слід натиснути клавішу Enter. У табличному процесорі Excel, як і в текстовому процесорі Word, є можливість скасувати або повернути до ста останніх дій, використовуючи кнопки «Скасувати» і «Повернути» на панелі швидкого доступу або сполучення клавіш контрол плюс зет і контрол плюс ігрек. Редагування та форматування даних здійснюється для поточної клітинки. Щоб виконати операцію одночасно над кількома об'єктами електронної таблиці, потрібно ці об'єкти виділити. Способи виділення різних об'єктів електронної таблиці наведено нижче у вигляді таблички. Запам'ятайте ці способи і користуйтесь ними. Для виправлення таких ситуацій можна збільшити ширину стовпця, де розміщено дані. Для цього слід двічі клацнути на правій межі стовпця в рядку номерів стовпців, і його ширина збільшиться до потрібного значення. Тобто відбудеться автодобір ширини стовпця. Або праву межу стовпця можна перетягнути вправо до поточної ширини. Аналогічно можна змінити висоту рядка.
Клітинка, з якої почалося виділення діапазону, на відміну від інших, не виділяється кольором. Вважається, що саме вона є поточною клітинкою після виділення діапазону. Її адреса відображається у полі ім'я, її значення у клітинці та в рядку формул. Поміркуйте, якими способами можна скопіювати або перемістити текстові фрагменти в текстовому документі. Як це зробити? Поміркуйте, як уставити та видалити рядки чи стовпці таблиці в текстовому документі. Виконання операцій копіювання, переміщення чи видалення даних з клітинки або діапазону клітинок електронної таблиці в табличному процесорі Excel здійснюється тими самими способами, що і в текстовому процесорі Word. Об'єкти, дані з яких копіюються чи вирізаються, в електронній книзі обводяться штриховою рамкою. Під час виконання команди «Вирізати» в Excel видалення вмісту клітинок з попереднього місця відбувається тільки після того, як вони будуть вставлені в інше місце. Для вставлення рядка чи стовпця потрібно виділити стовпець чи рядок, перед яким слід установити нові, і виконати основне, клітинки, вставити, вставити стовпці чи рядки до аркуша. Для видалення стовпців і рядків таблиці їх потрібно спочатку виділити та виконати основне, клітинки, видалити, видалити рядки чи стовпці з аркуша. Під час заповнення таблиці інколи виникає потреба введення даних, що повторюються або мають певну закономірність. Для такого введення зручно виконувати копіювання даних з використанням маркера заповнення, маленького чорного квадрата у правому нижньому куті табличного курсора. Цей процес називають автозаповненням. Подивіться приклад уведення в діапазон клітинок текстових даних, що повторюються.
А ось як відбувається уведення набору послідовних чисел з однаковою різницею між кожною парою сусідніх. Подивіться відеоприклад. шість. В наступній клітинці пишемо наступне число, виділяємо обидві клітинки і тягнемо вниз за куточок. Автоматично Excel розуміє різницю між кожною парою чисел і рахує далі самостійно. Поміркуйте, які властивості клітинок таблиці текстового документа ви знаєте, як установити значення цих властивостей. Для текстових і числових даних у клітинках можна встановлювати шрифт символів, їх розмір, накреслення, колір, а для самих клітинок заливку, межі тощо. Це форматування здійснюється аналогічно до форматування текстових об'єктів у текстових документах чи комп'ютерних презентаціях, використовуючи елементи керування групи шрифт вкладки «Основне». За замовчуванням текстові дані у клітинці вирівнюються ліворуч, а числові дані праворуч. Змінити спосіб вирівнювання даних у клітинках можна елементами керування групи вирівнювання вкладки «Основне». Ось цими кнопками можна вирівнювати дані за верхнім краєм, посередині за нижнім краєм, ліворуч за лівим краєм, по центру за правим краєм, об'єднати та розташувати в центрі. Це дає можливість об'єднувати декілька клітинок в одну. Подивіться, як відбувається вирівнювання практично. Виділяємо потрібний діапазон і вирівнюємо так, як нам потрібно. Якщо об'єднати потрібно декілька клітинок в одну, це робиться досить просто. Знову роз'єднати, натискаємо ту ж саму кнопочку.
Поміркуйте, які числа є десятковими дробами, як вони записуються, що таке розрядність числа, як відбувається округлення чисел у математиці. Відображення, формат числових даних у клітинках електронної таблиці може бути різним. Наприклад, на малюнку наведено приклади подання в табличному процесорі одного й того самого числа та однієї тієї самої дати в різних форматах. Формат загальний є форматом за замовчуванням. Він використовується для подання чисел здебільшого так, як їх було введено. Формат числовий використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу із заданою кількістю десяткових розрядів, до якої буде округлено число. Для встановлення цього формату даних призначено кнопку «Формат з роздільником». Для змінення розрядності числа використовують кнопки «Збільшити» чи «Зменшити розрядність». Установлення формату числових даних для поточної клітинки або для виділеного діапазону клітинок здійснюється з використанням елементів керування групи «Число» на вкладці «Основне». Подивіться призначення кожного з цих елементів. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання: створення таблиці, її форматування і редагування. Перше. Відкрийте програму Excel. Друге. Створіть електронну таблицю, яку ви бачите на малюнку. Третє. Додайте перед стовпцем С ще один стовпець «Дата фіксації результату». Четверте. Заповніть клітинки нового стовпця С послідовними датами, починаючи від поточної. П'яте. Видаліть у таблиці рядок чотири. Шосте. Замініть дані в рядку три Мовчанов відомостями про себе. Сьоме. Уведіть у клітинку А шість текст «Середнє значення». Запишіть у клітинку Е шість і Ф шість середні значення цих діапазонів за даними в рядку стану.
Восьме. Відформатуйте таблицю за зразком, який ви бачите на малюнку. Дев'яте. Збережіть таблицю у свою папку під назвою Вправа шість крапка два. Десяте. Закрийте вікно програми Excel. Обговоріть і презентуйте в групах. Чи завжди можна виконати вставлення нових рядків у таблицю? У створеній таблиці не всі клітинки відображаються у вікні програми. Як виправити ситуацію? Як скористатись автозаповненням, якщо потрібно ввести послідовність усіх парних чисел у проміжку від одного до двадцяти, усіх чисел кратних п'яти, у проміжку від десяти до п'ятдесяти? Дайте відповіді на запитання. Як виділити клітинку, стовпець, рядок, діапазон клітинок, усі клітинки електронної таблиці? Що таке автозаповнення? У яких випадках його зручно використовувати? Які операції редагування електронної таблиці можна виконувати в табличному процесорі? Які операції форматування можна виконати з даними у клітинках і самими клітинками? Як це зробити? Домашнє завдання. Опрацюйте параграф шість крапка два, сторінки сто сімдесят один – сто вісімдесят один. Виконайте завдання четверте на сторінці сто вісімдесят три.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!